Ми вже так всі втомилися від ковідних реалій, коли всі десь на віддаленні працюють. Нам потрібен живий контакт. Знаєте, це як навчання в школі. Ви ніколи не соціалізуєтесь, якщо не будете в соціумі з людьми. Це дуже важливий захід, і на ньому потрібно бути, бачити людей, обмінюватися досвідом. Звичайно, круто послухати, можна й онлайн, але в кулуарах стільки цікавої інформації, нові партнерства, знайти нових якихось підрядників чи колег по ринку, обмінятися досвідом. Це той нетворкінг, якого зазвичай не вистачає, коли ми в рутині похапцем працюємо і просто немає прецеденту, де би зустрітися. Не дарма ми називаємо це дружній партнер. Це дійсно така професійна дружба на ринку, тому що ми повинні одне одного підтримувати. Я з початку повномасштабного вторгнення пропагандував, що нехай ніхто не зупиняє інвестиції в маркетинг, будь то реклама чи якісь інші інструм... чи якісь інші інструменти, тому що е, це також мусить функціонувати, це також економіка, це також крок до перемоги. Е, відповідно, це і є відповідь, чому. Інакше не могло бути.